Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках істини» і я її ведучий Роман Проданюк. Ми напродовж кількох програм вивчаємо цикл тем, посвячених старозавітньому святилищу. Якщо ви б хотіли більш знати на цю тему або більш детальніше їх переглянути, ви можете звернутися до нашої інтернет-сторінки Hope точка ю а. Сьогодні ми маємо чергову тему, чергове дослідження. Ми поговоримо і попробуємо дати відповідь на питання. Якщо Господь простив провини людини, чи означає це, що Він, взявши на себе вину, не буде шукати істинного винуватця? Євангеліє нам ніби промовчує про це, але в старозавітньому святилищі, в його образах, ми бачимо відповідь на те питання, що дійсно істинний винуватець гріхів існує. Давайте ми з вами про це сьогодні поговоримо. Сьогодні у нас в студії гості, які будуть допомагати нам досліджувати цю непросту тему. Це Уляна Куцій, також В'ячеслав Кулага і Андрій Колодій. Вітаю вас.
Вітаємо.
Доброго дня.
Отож, дорогі друзі, <clears throat> як ви зрозуміли, напевно, ми поговоримо сьогодні про особливе служіння. Я би сказав, найбільш урочисте в старозавітній системі служіння – це очищення святилища. Що ви можете сказати з цього приводу? Що от вам згадується, коли ви чуєте фразу «очищення святилища», старозавітнього єврейського святилища?
Це особливе, особливе свято, особливий день, це велике переживання для народу, тому що в цей день відбувалися події непрості, тому що за цілий рік, так говорить Святе Письмо, і ми можемо прочитати книги Левик, за цілий рік народ, приходячи, приносячи жертви, різні жертви, особливо жертву за гріх, він таким чином приносив свої провини, свої проблеми сюди до святилища, і святилище брало на себе гріх. Вони лишали тут гріхи і йшли прощеними і очищеними. Але стає логічне питання, як бути далі? Якщо так буде продовжуватися, то святилище буде переповнене гріхами. І от Господь задумав, щоб був такий день, який також має символічне відображення в майбутньому матиме, має, щоб народ, прийшовши до скинії, міг вирішити не тільки свої проблеми, а в той же час, щоб проблема святилища, очищення святилища, як говорячи, також була вирішена. І це був день, який називається в Святому Письмі Йом-Кіпур, коли очищення скинії відбувалося, і в той же час очищення всього народу, прощалися всякі гріхи. І Господь дивився, згідно шістнадцятої розділу книги Левіт на народ, як на прощений очищений народ, і на скинію, як на чисту скинію, в якій немає гріха. Це особливе було служіння для народу Божого.
Дякую. Ну це в загальному, так.
Я б хотіла звернути увагу на те, як була написана ця книга. В принципі, п'ятикнижжя Мойсея складається з п'яти книг, це всім відомо.
Угу.
А книга Левит в центрі знаходиться. Тобто, коли ми розглядаємо шістнадцятий розділ, от саме та проблема гріха, очищення святилища, святині, святе святих, Йом-Кіпур, фактично це стоїть в центрі, в центрі спасіння народу. Коли ми це розглядаємо, ми розуміємо, наскільки важлива ця є істина як для тих часів, так і для сьогоднішнього часу.
Угу. Так, і чим вона важлива, допоможіть нам зрозуміти це?
І сам народ відчував, наскільки це важливо, тому що коли надходив цей час, коли потрібно було вже звершити це особливе служіння в святилищі, очистити спочатку Аарон очищував себе, свою сім'ю, тоді очищував весь народ, очищував святиню. І люди відчували цю відповідальність. Тобто до, до цих пір ми назбирували на, себе, на собі всяку вину, всякий гріх, і ось тепер Господь хоче все це з нас зняти.
Угу.
І є певна умова. Це упокорення, повне упокорення перед Господом. І
Тобто народ упокорювався, приносив жертву, через кров жертви гріх переносився на святилище, так? Святилище він зберігався. Виникає питання, а що далі? Що далі згідно з цього свята Йом-Кіпуру або судного дня? Що там було таке особливе? Ви говорите, очищення святилища. Будь детальніше в символах розкажіть, як воно відбувалося.
ну, приносилася жертва. Без, е, Слово Боже пише, що без пролиття крові немає прощення гріха.
Як виглядала ця жертва?
І спочатку Арон приводив, е, обиралося дві жертви.
Так.
Обиралося два козеняти. Одне було для Господа, як жертва за народ, а одне повинно було бути як на вигнання.
Угу.
Тобто його потім живим повинні були відвести в пустиню і там залишити.
Називала Біблія для Азазеля, так?
Для Азазеля, так. І спочатку Арон приводив теля і приносив жертву за себе, за свою родину, за своїх синів, священників, очищав себе, очищав своїх синів.
Родину священничу.
Тільки тоді він міг взяти жертву за народ. Він брав це козеня, заколював його перед лицем Господнім і заносив кров за завісу.
Так, в попередніх програмах ми говорили, що фактично священники частину жертв за гріх з'їдали. Якщо це була жертва за звичайну людину, чи це була жертва за князя, правда?
Так.
Так.
І таким чином священники брали на свій дім, ну скажімо так, на себе цей гріх носили перед Господом. І в кінці первосвященник приносив жертву за свій дім, і ця жертва з них знімала гріх, і знову ж таки...
Рік.
Причому знімала не лише його гріх, а знімала той гріх, який на ньому, який він носив.
Угу. Угу.
Він носив гріх народу, як священник, знімаючи гріх з народа символічно і беручи його на себе.
Так. Як священник, так. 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 Угу.
Тому він потребував в першу чергу очищення, а потім і всього народу, і потім і святилища, яке забирало з нього цей гріх на себе. Тобто святиня перебирала потім цей гріх священника через кров цих жертв на себе і теж потребувала очищення.
Так. Ну от ми бачимо, що... Давайте ми трошки символіку в реальність. реальність. Значить, ми бачимо, що перед нами є дім Божий, і це храм, святилище, і Господь бере на себе відповідальність за свій народ. Фактично на Бога відповідальність лягає. Чи цю відповідальність Бог залишає на собі? Та він помирає за неї, він бере на себе відповідальність, помирає за неї. Чи залишаються ці гріхи на святилище? Що згідно з цим обрядом відбувається далі?
Ну, далі ми бачимо практично той козел другий, який не був принесений в жертву за нього, він не проливав крові.
Угу.
Потім символічно первосвященник перекладав всі гріхи на цього козла Азазеля. І далі, згідно Слова Божого, ми читаємо, його виводили за стан у пустелю.
Так. І що там далі з ним було?
Ну, далі він гинув.
Просто вмирав в пустелі. Да?
Так.
Спеціальна людина призначена для цього, відводила, він там гинув. Е, знову ж таки, символіку в реальність. Що це означало?
Цікаво, що <clears throat> коли ми читаємо книгу Левіт, в шістнадцятому розділі, то, е, здається, дуже непросто зрозуміти ці символи, тому що, ну, як так може бути? Ми е, усвідомлюємо, бачимо, що Господь бере на себе вину, тому сказати з одної сторони, що, ну, цей козел, де він взявся і чому він тут є, якби дуже складно. Але, але Господь задумав, щоб тут ми чітко і ясно могли зрозуміти, що один козел, який приносився в жертву, це козел, який символізує Господа, тільки він очищає гріх. А другий, який кровна жертва, так, яка вмирала, вмирала насильною смертю.
Це кровна жертва, яка символізує кровну жертву Христа.
І інша жертва не вмирала насильною смертю, її не...
Ну, це не була жертва.
Так, це не була жертва, це був просто е, е, козел, який приводився пред скинію і, е, і сповідуючи гріх священик, гріх народу, він якби символічно очищав святилище, забирав всі гріхи народу за рік, які вносилися в цю святиню, і перекладав на голову цього козла. Він не був жертвою. І тоді людина, призначена людина, чоловік, відводячи в пустину, лишав там для того, щоб він там міг загинути.
Так, ми це зрозуміли.
Ніхто не знав, де і що.
Що це значило?
Цікаво, що юдейська традиція говорить, що Азазель – це ім'я одного з демонів чи самого Люцифера.
Угу.
І, мабуть, це так і є, тому що він є родоначальник гріха, і тому на нього, як на того, хто винуватий в гріхах Божого народу, перекладається вина за всі ті гріхи, в які він е, спокушував Божий народ і вів, і збивав з істинного путі Божий народ. Тому Господь перекладає вину на нього. І символічно це було видно в системі Йом-Кіпура, служіння
Так.
Дуже важливо, я б хотіла звернути увагу на те, що в повторні закону Мойсей описує, скажімо так, ну, не закон, а, можливо, деякі е, нюанси до закону про неправдивого свідка.
святилища.
Так.
Я е, можу сказати, де це записано, в дев'ятнадцятому розділі, але ми читати не будемо. Коротко опишу, в чому він заключався. Коли, наприклад, в суд приходить е, людина, яка звинувачує, і звинувачений.
Угу.
І ця людина, яка звинувачує, вимагає дати відповідь е, за той чи інший гріх, дати відповідь або понести покарання. І в процесі суду виявляється, що та людина, на яку поклали от певні якісь м, гріхи, вона невинна. Таким чином несе покарання той звинувачувач, який привів у суд цю людину нещасну. В даному випадку це нам неправдивий свідок.
Угу. Неправдивий свідок несе покарання.
Так. В даному випадку от в ролі неправдивого свідка у нас виступає сатана, той же ж козел Азазель, про якого ми говорили.
Так.
Він фактично буде нести покарання за те, що він звинувачував весь літ, рід людський.
Так. Ну, ми бачимо, що дійсно от судовий процес. Так? Судовий процес. Ми бачимо суддя Господь, підсудні люди і сатана звинувачувач. Чи є в Біблії ще якісь місця, якісь тексти, які показують, що дійсно сатана є звинувачувачем? Чи це просто наша догадка?
В останній книзі Біблії, в книзі Об'явлення Йоанна Богослова, в дванадцятому розділі є записані такі слова. «Я почув гучний голос на небі, який говорив: тепер настало спасіння і сила, і царство нашого Бога, і влада Христа Його. Бо скинений той, хто братів наших скаржив, хто перед нашим Богом оскаржував їх день і ніч».
Так. Тобто ми бачимо, що?
Чітко написано, що був той, хто перед Богом оскаржував наших братів. Є ще одна історія прекрасна в Біблії, це історія Йова.
Угу.
Коли прийшов сатана як представник від землі, забравши положення Адама, як вкравши в нього обманом.
Угу. Вкравши в нього це, да.
І от він приходить як представник від землі, і яка була його місія? Він оскаржував Йова.
Так. Ну, ми бачимо книгу Захарії, де він оскаржує первосвященника і народ Божий, так чи ні?
І там він оскаржує. Тобто він виступає в Біблії неодно, неодноразово як той, хто звинувачує народ Божий.
Так. Тобто ми бачимо, що у старозавітньому святилищі в день суду, так, або Йом-Кіпур, фактично символічно показана картина суду і показаний звинувачувач, який звинувачував народ і який був неправдивим свідком, і таким чином ті звинувачення, які він кидав на народ, лягають на кого? На його
На нього ж
На нього, на
голову, на
самого.
нього.
нього, на нього ж самого. Цілком правильно. Ми бачимо, що дійсно цей Азазель – це фактично символ сатани.
Є Люцифер, так.
Так. Тому давайте ми з вами трошечки більш детальніше про нього подивимося. Левит шістнадцятий розділ, двадцятий по двадцять другий вірш. Почитайте, будь ласка, будь ласка, цей, цей текст, щоб текстом підтвердити.
А коли він скінчить очищення святині, скинії заповіту та жертівника, то приведе живого козла.
Мова йде про священника. І покладе Аарон обидві руки свої на голову живого козла, і визнає над ним усі гріхи Ізраїлевих синів та всі їхні провини через усі їхні гріхи, і складе їх на голову козла, та й пошле через призначеного чоловіка на пустиню. І понесе той козел на собі всі їхні гріхи до краю неврожайного, і пустить того козла в пустиню.
Бачите, цікаво до слова використовується, яке постійне слово використовується? Усі, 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 усі.
Усіх.
Да.
Так, так.
Тобто все повністю, повністю на його голову він винуватий у всьому цьому.
Повністю. Цікаво, хотів би таку думку зауважити. Цікаво, коли на землі відбулася трагедія, чому Господь задумав цю систему, і ми маємо святилище, яке було на землі, і опис в Святому Письмі сьогодні, який ми розбираємо. Юристи говорять про те, що є провина двох видів, можна сказати, загалити. Це, з однієї сторони, людина навмисно зробила щось, а щось вона відбулася провина ненавмисно. Так сталося, вона цього не хотіла. То трагедія на землі відбулася ненавмисно. Люди не хотіли восставати проти Господа, тому е, Господь, вони обма, обмануті втягнуті.
Вони були обману, обманом втягнуті.
І тоді, коли той, хто обманом втягнув, Господь дав можливість, щоб він показав, на що він далі здатний, задумавши для людей, які ненавмисно це зробили, цю систему спасіння через Месію, який прийде на цю землю. І Господь вчив постійно, що так і відбудеться. І оця система Йом-Кіпура якраз наочно, чітко і зрозуміло показує, що винуватий, він понесе на собі вину, він буде покараний, він буде відповідати за свої провини. Це урок і для нас дуже істинний.
Істинний винуватець, причина.
І для нас це серйозний урок, тому що в наші дні люди, які роблять, ну, комусь зло, вони десь можуть ховатися і думати, що вони десь сховали свій гріх, свою, свою проблему.
Когось підставили, комусь зло зробили, та.
Підставили так, і ніхто про це нічого не знає. Але прийде час, коли Господь все відкриє, і вся істина, вона от стане очевидна, і буде людина нести відповідальність за свої гріхи, за свої проступки.
З іншого боку, потрібно не забувати і звернути свою увагу через призму служіння в святилищі, що е, сатана, який звинувачує грішника, він не такий уже і неправий.
Добре, дякую.
Так.
І звернути свою увагу на велику благодать Божу, тобто незаслужену милість, яку Бог проявляє до грішника.
Угу.
Тому що якщо вже бути послідовним, то коли сатана звинувачує грішника в гріху, то може, окрім е, Йова, виключення.
Угу.
А проти інших всіх, ну,
Ну, можливо, були ще люди,
Людей.
може, ще були такі люди, так.
типу, типу Йова.
Ну, але в більшості випадків, коли він звинувачує грішника, він має <clears throat> в цьому рацію і підставу.
І підставу.
І яким чином тоді цей гріх опиняється все ж таки на його голові?
Угу.
І тут якраз вступає в дію план спасіння. Ісус Христос, ота перша жертва, то перше ягня, яке помирало за народ, кров якого вносилася за завісу. Через цю жертву, через цю кров знімався гріх з народу.
І тепер, коли е, сатана звинувачував цей народ, він не міг його звинувачувати, бо гріх знятий.
Угу.
Знятий по благодаті і по смерті отого ягняти. По смерті Ісуса Христа з грішника гріх знімається. І тепер сатана не має підстави звинувачувати цю людину. І така ситуація можлива тільки на підставі віри. Коли цей народ, який чекав цього Йом-Кіпура, чекав дня очищення, спокутував свій гріх, каявся в ньому, в покорі, в трепеті перед Богом визнавав свої провини, на підставі цього він отримував прощення по благодаті.
Так, так.
Тобто ви хочете сказати, що до народу в Йом-Кіпур були свої вимоги, так?
Звичайно.
Да. І що ці вимоги говорили? Це покора, я зрозумів, так? Покора, ще що? Покора перед Богом.
Повне щире, повне щире покаяння, визнання своїх гріхів.
Тобто переглядати своє життя, признання свого гріха і так далі, так? А от якщо, наприклад, як хтось, наприклад, не захотів каятися, от переглянув вже і не хоче, от треба йому прийти помиритися до брата, признати свою вину, а він не хоче.
Так, так.
Він збунтувався і не хоче. І як бути далі? Хто має за нього гинути? День суду?
Справа в тому, що в таких випадках ця людина не приймає жертву, принесену за, не, за неї, тому що жертва, от скажімо, у нас вже є жертва Ісус Христос.
Угу.
Тоді це було ягня, жертва за провину народу, за гріх.
Так.
Той, хто не кається, його гріх з нього не знімається.
Угу.
Оскільки з нього гріх не знятий, то ягня, яке померло за тих, хто розкаявся, воно померло за них.
Їх очистили.
Ісус Христос помер на Голгофському хресті за всіх, але прощення отримують тільки ті, хто повірив і розкаявся.
Повірили.
А той, хто не розкаявся?
А той, хто не розкаявся, той сам буде платити за свої гріхи.
Заплата за гріх смерть, та?
Так.
Заплата за гріх смерть.
А кара за гріх смерть.
Скажіть, будь ласка, а от ми знаходимо щось подібне, цю вістку в Євангеліях? Чи є в Євангеліях щось таке, що Бог вимагає якоїсь звіту, що Бог вимагає покори, щоб смиритися, переглянути життя своє і так далі? Чи є щось подібне в Новому Заповіті? Чи це тільки старозавітня вістка?
Слово Боже, книга Біблії чітко і ясно говорить, що воля Його, воля Господня, і ми можемо це бачити в Святому Письмі, воля Господня в тому, щоб люди були в наші часи, в наші дні також покорні Йому. Господь чекає милосердя, чекає любові, чекає доброго відношення один до одного, чесності, чекає послуху Його волі. Він не жде від людини, що вона буде жити як-небудь. Господь чекає, що люди буде, людина буде жити згідно з Його волі. І жертва Ісуса Христа в такому разі, вона е, працює в житті цих людей. Люди, які не бажають приймати жертву і не бажають жити в покорі Господу, ці люди, як в той час ми говоримо, понесе на собі вину, провину і гріх.
В Новому
Буде
Дякую.
заповіті є не одна притча, яка описує, що от був цар, і він вирішив провести там, наприклад, облік.
відповідати.
Угу.
І він, коли перерахував, побачив, що хтось винен. Тобто ця притча, можна сказати, так відображає частинку суду, який все ж таки буде відбуватися в царстві, і настане той момент, коли цей суд буде відбуватися. І тут цар знаходить, що хтось йому винен, а хтось йому не винен. І от він приймає далі рішення.
Так, наприклад, пам'ятаєте, написано, закинули невід, пам'ятаєте, і піймали рибу. І сказали, о, вся риба піде в, там, до господаря, до рибака. Так написано, чи як там написано?
Відділіть, написано.
Написано, сядьте, переберіть, та дрібну геть, а велику візьміть.
Так.
Тобто ми бачимо, що фактично всюди в притчах Христа є відбір, він постійно переглядає. І також ми бачимо, пам'ятаєте, про десятьох дів. Десять дів чекали, п'ять були взяті, а п'ять були закриті.
Мудрих, п'ять нерозумних, так.
Про козлів та овець.
Та? Та, тобто ми бачимо, що фактично євангельська вістка, яка зараз шириться по землі, вона збирає багатьох людей. І що далі ми бачимо, утвориться величезне зібрання, зібрання людей. Чи всі вони війдуть в Царство Боже згідно з цими притчами?
Так, сам Господь.
Апостол Павло в своєму листі, який він написав в Рим, в восьмому розділі записав такі слова, що хто той, що засуджує. І він має на, на увазі, ми знаємо вже кого, це сатану.
Так.
Христос Ісус є той, що помер, надто і воскрес. Він праворуч Бога, і Він заступається за нас. От образи суда. Є той, хто засуджує, а є той, хто заступається. Той, хто звинувачує, і той, хто заступається. Христос заступається.
Угу.
Але щоб отримати Його заступництво, треба прийти до Нього і сказати йому: Господи, я маю проблему, ось я маю такий гріх.
Ну, якщо людина прийняла вістку Євангелія, прийшла до Ісуса Христа, чому вона може бути викинута як маленька рибка, скажімо, з притчі про невід? Або як, наприклад, п'я, п'я, одна з дів, яка була не готова.
Христос, сам Христос сказав, того, хто приходить до мене, геть, не вижену.
Ну, а, то, а чому тут викидають маленьку рибку? Чому п'ять дів не приймають?
А ось тут якраз оця ситуація, про, про яку ми тільки що говорили. Є люди, які приймають і визнають, а є люди, які вперті кажуть, я, що, в чому мені каятися? Я нікого не вкрав, нікого не вбив. І все. Тобто гріхи зводяться до, ну, до, до кількох поступків. Я нікого не вбив і ні в кого не вкрав. Значить, я праведник. І ніякого покаяння не потребую.
Угу.
Тобто мені не потрібен заступник. Павло пише, в нас є заступник, який за нас заступається.
Угу.
Ісус Христос. Заступається Він за кого? Ну, от навіть якщо візьмемо життєву ситуацію.
Тих, які відповідають.
Я пам'ятаю, ми були малими, і щось нашкодимо, якоїсь біди зробимо, то е, приходить тато з, з ремнем наказати, але завжди був той, хто заступався.
Ремінцем? Бабуся, напевно.
Бабуся. І вона заступалася. Питання. Вона заступалася тому, що я був невинен? Навпаки. Тому що я був винен, і я біг до неї і просив її захисту.
Так, от той, хто винен, а той, хто вперто буде стояти, що він не винен, він не піде шукати захисту. В результаті получить ремня.
Угу.
Отримає. Виникає запитання, Христос чекає, коли ж ти прийдеш, попросиш мого захисту? Я повинен визнати, що я його потребую. Угу. Яким чином визнати, що я грішник?
І далі, як ми читали, от Йом-Кіпур, ми сьогодні вивчаємо, дивимося, приходив народ до святилища, приносили жертву, але не тільки жертва повинна була відбутися, але й покаяння. Дійсно, треба було привести своє життя в порядок, як говориться, перестати щось робити і так далі. В новому заповіті ми бачимо той ж самий принцип, тому що Ісус говорить, двоє на полі, один береться, один лишається, двоє в, в спальні навіть, один лишається, один береться. Це істина про те, що говорить, що розділення на рівні сімей відбувається, тому що один має, хоче бути послушним Господу, він освячує своє життя, освячується, ну, пускає Господа, щоб він освячує своє життя. Він упокорюється Господу і шукає, як би догодити йому кожного дня. А інший, він лишається на якомусь тільки рівні. От цього достатньо, я приніс жертву, цього достатньо. Що від мене ще хочете? Я не хочу проводити своє життя до порядку, я хочу отак, щоб дещо ще лишилося.
Угу. Угу.
Тому навіть і ті, які уповали на Господа, бо прийняли його на початку, вони далі не пішли за ним, не освятили своє життя. Ці, як маленька рибка, вони будуть викинуті.
Так, ми бачимо, фактично, ніби йде двійний відбір. Перше Євангеліє, та?
Так.
Ті, хто прийняли Євангеліє, а потім вже ті, що прийняли Євангеліє, вони ще будуть пересіяні.
Так, так.
Так, фактично, бачите, ці нюанси зауважуються.
Я би хотіла звернути увагу на те, що в принципі гріх – це не така проста річ, як то багатьом здається. Іноді люди вважають, що от я покаявся і гріх випарувався, наче кудись, ну, тут немає його і все.
Угу.
Але на підставі Біблії ми бачимо, що гріх проходить довгий шлях.
Угу.
Він спочатку переноситься в святає, святає, потім в святає святих, на священника, на козла і так далі. Йде цей такий непростий процес оцього гріха.
Путь.
І фактично новий заповіт нам показує, що цей непростий процес оцього знищення гріха проходить або взяв на себе сам Ісус Христос.
Ісус Христос.
Тобто, коли ми просто так говоримо «Господи, прости», це не означає, що Бог просто так простив і все. Це був Ісус Христос, який прийняв смерть за кожен гріх. І ми вірою це приймаємо, ми повинні цінувати і завжди пам'ятати, яка велика жертва принесена була заради мене. І яскравий тому приклад є от Єван... Євангеліє Старого Заповіту. Пророк Ісая описує, як він бачить суд, який проходить на небі. І він розуміє, що він людина з нечистими устами. І тут приходить, е, приходять до нього і знімають оцей гріх з його уст. І фактично ми бачимо, що ціль суду не просто засудити гріх, а спасти того нещасного грішника і нас з вами з якою ціллю, щоб ми мали життя вічне і ніколи не помирали.
Угу.
Ось ціль суду, про який ми сьогодні розглядали.
Дякую. Трошки більше про пророка Ісаю, про те видіння, яке він бачив. Розкажіть трошечки, трошки, якщо ви можете нам допомогти.
Ну, фактично, пророк Ісая бачить сцену, в шостому розділу сцену суда і Йом-Кіпур.
В шостому розділі.
І е, він розуміє, що він і кричить, що горе мені, я людина з нечистими устами. Він зрозумів, що да, моє життя, можливо, відповідає якимось поступкам, і все, все в порядку, все нормально. Але ж мої уста, вони нечисті також. Він усвідомлює, що він загинув. Він говорить, загинув я, нічого не можу зробити. І тут показана сцена очищення. Він сам не може нічого зробити, але Господь від жертвенника був взяв уголь і очищені уста Ісаї.
Вугіль
Таким чином показано, що дію робить Господь, його ж, його рука це робить.
Але як він це робить? Він бере це від жертвенника.
від
А що це
Так, так, від жертв.
жертвенника.
означає? Розкажіть, от чому саме від жертвенника? Що він має на увазі, Господь, коли він же міг просто рукою торкнутися уст Ісаї і зцілити.
Так, так, так.
А він йде до жертвенника, бере від жертвенника вуголь і його торкається вуст. Що це мається на увазі? Що має на увазі Господь? Чому він жертвенник наголошує на жертвенник?
Прощення, е, прощення і очищення провини, воно повинне пройти через жертву.
Так.
Через пролиття крові.
Це те, що ви говорили, так?
Через пролиття крові. Бог міг би, міг би просто так взяти і, скажімо, простити того ж Адама відразу і забути про те, що трапилося. Але, ну, так не можна.
Без пролиття
У
Не
крові немає прощення
Бога, у
буває прощення.
гріха.
Бога є порядок. І якщо Бог сказав, що кара за гріх смерть, мусить бути смерть.
Цілком правильно, так. Тобто ми бачимо, що фактично гріх, як було сказано, таке, не така проста річ. Тому, як ми відчуваємо, що у нас є все, знаєте, нахил робити гріх, то що ви порадите такій людині?
Приходити до Бога і говорити так, як воно є. Господи, ти бачиш, у мене є така проблема, допоможи мені. Я впевнена, що Господь допоможе. Як вже говорила, що той, хто приходить до мене, не вижену геть.
Так, дуже вам дякую за ваші роздуми. Дорогі друзі, ви бачите, дійсно, гріх не так все просто. Тому, коли ви відчуваєте, що у вас все є бажання зробити не так, як говорить Господь, прийдіть до Бога і розкажіть йому. Ви йому скажіть, в мене є проблема, я не можу ніяк попасти в волю Твою. Допоможи, щоб я виконував Твою волю. А для цього треба сумістити дві особистості – Бога і вас. І при цьому Бог має бути суддя, цар, управитель, а ви слуга, дитя, послушне дитя. І ви знаєте, коли ви, така буде система вашої голови вистроєна, в вашому серці поставлено так питання, то ви тоді відчуєте, що Бог через вас буде виконувати свою волю. Тому нехай Бог допоможе вам відчути цю велику радість, покори Господу, виконання волі Його. Нехай Бог благословить вас до зустрічі.